Чорний кмин Нігела сатіва. Ця рослина – це справжній геній регенерації. Наприклад, у Німеччині олію чорного кмину вже включають у протоколи лікування опіків. Чому? Тимокінон у її складі не просто зменшує рубці, він буквально перепрограмує клітини, стимулюючи їх до відновлення. Пацієнти після ампутацій, які використовують мазі з кмину, відзначають: протез прилягає ідеально, без подразнень. А в Японії на його основі тестують гель для відновлення шкіри після онкооперацій. Дерматологічне дослідження дві тисячі двадцять третього року підтверджує: мазі з п'ятивідсотковим екстрактом кмину зменшують рубці на сорок відсотків швидше за синтетичні аналоги.